Це знімочок до операції, ось цей сагітальний тут має бути шов, якого немає. Що ми зробили? Ми провели хірургічне втручання ендоскопічне, і тобто ми забрали з, з двох розрізів, один на рівні потиличної ділянки лобні, і от, оцей фрагмент, бачите, це вже такий дефект, є кістки немає. Тобто ми її забрали, видалили цю кісточку.
А видалили частину кістки на голові у шестимісячної дитини лікарі для того, аби в подальшому уникнути прогресу різних неврологічних проявів, епілепсії та затримки психомовного розвитку, що цілком можливо при рідкісному захворюванні краніосиностозі.
Краніосиностоз, як її різновид сагітальний краніосиностоз або скафоцефалія. В чому вона полягає? В тому, що в дитинки є неправильна форма голови і заростають черепні шви. Шви черепа. Так? У нас череп має шовчики, він всіх нас є в нормі в діток, особливо до року вони чітко виражені. І у цих діток був такий варіант, коли один із шовчиків, який росте в передньо-задньому напрямку, у нас він заріс передчасно. І за того в діток з'явилася неправильна форма голови, тобто була видовжена форма голови.
Причиною виникнення патології є порушення закладки кісток черепа ще на ембріональній стадії.
Стосовно самої причини цих краніосиностозів, скажу відверто, на сьогоднішній день немає однозначної відповіді, чому, яка їх причина утворення. Тобто ви правильно кажете, це генетична проблема внутрішньоутробна. Іде закладка, порушується закладка оцих сагітального шва. В даному випадку ми говоримо про один варіант, є це скафоцефалія, це один шов. Але ж ви собі розуміли, є випадки, коли закриваються ці всі шви черепа або, різ, або окремі шви. Тут їх є швів, там саме основних ми виділяємо п'ять-шість основних швів, але їх є багато, і коли різ, в різних, при різних формах різні ті шви, ті шви закриваються завчасно і тим самим ведуть до порушення, скажімо так, так, і косметичного дефекту в цих діток.
У діток, яких прооперували у Рівному, виявили сагітальний краніосиностоз ще минулого року. Такий діагноз поставили дівчинці з Тернопільщини та хлопчику із Сарненщини.
Запропонували їм як такий різновид хірургічного втручання, лікування, яке називається ендоскопічна краніопластика. В чому його особливість? Це є ендоскопічна методика, малоінвазивна. Да? Таке слово ми говоримо, яке полягає в тому, що це мало травматично, тому що це діткам ми діагностували, наприклад, проблему в три місяці, прооперували ми їх в шість місяців, п'ять з половиною. І це дозволяє провести саме в такому ранньому віці таку методику лікування з мінімальними розрізами шкірними, а травматично, там розріз до п'яти сантиметрів і, до, і дозволяє забрати цю патологічну шов цей разом з кісточкою.
Розмір цього патологічного шва у діток становив п'ять на вісім сантиметрів. Після його видалення та загоєння стартує наступний етап лікування. Від трьох до шести місяців часу малюкам потрібно двадцять три години на добу перебувати у спеціальному шоломі.
Терапія, яка називається так звана хелметерапія або шоломтерапія, тобто таким діткам одягаються, робляться індивідуально шоломи коригуючі, вони ходять в тих шоломах ще протягом трьох-шести місяців, і, і тоді їх форма голови черепа набуває природньої, звичайної, гарної форми, такої, як і в інших здорових діток.
І далі вони ростуть, розвиваються абсолютно здоровими, без неврологічного дефіциту і проблем.
Раніше таких операцій у Рівному не проводили через відсутність устаткування. Проте нещодавно дитяча лікарня отримала дороговартісний прилад для проведення ендоскопічних операцій, тобто за допомогою камери.
Це є відеостійка Карл Шторц, яка нам допомагає проводити ці обстеження, тому що за допомогою цього фактично інструмента ми можемо бачити за допомогою ендоскопа, що відбувається. Ну, на екран виводиться велике зображення, яке ззовні не видно, яке відбувається, фактично проводиться міні-інвазивне втручання через невеличкі розрізи, куди ми проводимо камеру, оптику. І, власне, це нам дозволяє робити малотравматичні операції. Дітки, дітки після цього гарно виходять.
Після такої операції на голові дитини залишаються мінімальні шви у порівнянні з минулим методом хірургічного втручання, адже тоді розміри сягали від одного вушка до іншого. Та після операції додому виписують вже на третю-четверту добу. Мама дівчинки, яку прооперували у грудні минулого року, каже, її дитина досить швидко відновилася.
Як тільки вона народилася, було видно такий м, кістяний горбик, ну такий гребішок, як то кажуть, да? Зразу було видно, що щось не то, форма голівки була така видовжена в передньо-задньому напрямку, і зверху цей такий горбочок був. Зараз малій сім з половиною місяців, вже майже першого числа от буде вісім. Почуває себе прекрасно, навіть після операції буквально за сутки дитина вже така, як була до операції, така і після вже зразу була.
Варто зазначити, операція при краніосиностозі краще проводити, ще поки дитині не виповнився рік. Це менш травматично для малюка. Такі хірургічні втручання в західних регіонах здійснюють тільки у Рівному і Львові. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.